Всіх вітаю! Сьогодні 10 грудня, і давайте в цьому відео розберемо слова нашого омбудсмена Дмитро Лубінець. Він каже, що Росія готує псевдопротести в українських містах, щоб розхитати ситуацію ще більше. Да? Куди ще більше після вчорашніх заяв Трампа, після вчорашніх заяв Путіна, що це Донбас – це історична територія Росії, чи це історія, в общем, України. В Трампа взагалі стільки гімна, я, чесно кажучи, ще від нього не чула. А ви чули? Ну, від Трампа. Про океан це взагалі топ. Про Крим і океан це топ. Просто топ. Він реально хвора людина. Так, значить, ми дивимося про протести. Російські спецслужби намагаються організувати в Україні хвилю фейкових типу мирних протестів, щоб дестабілізувати ситуацію всередині країни. Ви ж бачите, що Трамп тисне на вибори, щоб йшов Зеленський, треба вибори і так далі. Ми зробимо на це окреме відео. За новими даними, ворог планує низку акцій протестів у великих містах України. Південь та Схід. На захід вони туди не лізуть. Значить, це Одеса, Дніпро, Харків, Миколаїв, а також у Києві. Ну, знаєте, де є рускомовне. Ну, давайте, хто вони обрали, ну, по-перше, вони обрали ті міста, які хочуть захопити, да, в майбутньому, в яких є люди, які, українці, які розмовляють на російській мові. Я нічого проти цього взагалі, ну, я проти цього, кожен розмовляє як хоче. Але ось бачите, що воно робиться. Одеса, Дніпро, Харків, Миколаїв і Київ. Так, ну давайте ми окремо спитаємо про ці міста. Давайте спочатку, чи дійсно Росія планує псевдопротести, фейкові мирні протести в великих містах України в найближчий час? Чи реально планують, готуються до цього Росія? Ну, Україна є. Росія, Україна, туди-сюди. Люди, боротьба людей, да, боротьба людей реально планують. Дивіться, Україна, Росія. Двійка, знаєте, це що? Це дестабілізувати ситуацію. Ось десятка кубків – це група людей, нібито захист, захистити себе, бо ми зараз у важкій ситуації, важке становище. Готують людей, щоб ті збирали, збирали маси, нібито ми в жахливій важкій ситуації, ну, ми і так тут знаходимося, не можемо більше терпіти, треба Ну, влада геть або всі геть. Ну, ось, ви зрозуміли для чого. Щоб Зеленський пішов, щоб прийшла друга людина, швиденько якось вибори провели, не знаю, правда, як, і бистренько все підписали. Готуються. Король Пентаклі це готує. В Україні. Король Пентаклі – це, ну, людина з грошима, да, по луні. Тобто, як і Росія готує, так само і всередині України король Пентаклі теж готує. Розпач, занурити. Знаєте, хто більше всього кричить, що все пропало? Хто? Ось той і готує. Ну, я маю на увазі там зверху. Людина при великих фінансах. Людина, яка зсередини України, тому що Україна і король Пентаклі – це в Україні луна. Той, хто прикривається якоюсь там правдою, миром або допомогою українцям, насправді робить своє. Готується і Росія готує, і всередині України теж це готується. Так, тут я все зрозуміла. Реально готуються. Карта уходу, щоб пішов. Ну, щоб пішов. Скільки раз в мене вже випадає через хитрість, щоб пішов Зеленський. Ось прям взяв і пішов. Може, їм навіть це буде вигідно, щоб він пішов. Очільник, вони змінять цього Стефанчука, очільник Верховної Ради, когось там нового оберуть, і ця людина буде мати право на підпис. І все. І діло в шляпі. Чи будуть протести? Чи будуть протести, псевдофейкові мирні протести в Україні у великих містах? Чи вони будуть в найближчий час? Росія, сила, правосуддя. Ну, я ще раз кажу, скинути, щоб відбулися якісь зміни в правосудді, це раз. Щоб скинути владу, це два. Щоб прибрати владу до своїх рук, це три. Звісно, планують. Йде робота, підготовка. Але підготовка чомусь їхня по ілюзії, і в них розбите серце. Знаєте, вони якось планували, що воно ось буде якось назбираємо, назбираємо гроші, все таке. А якось робота по ілюзії і розбите серце стосовно мітингів.
Війна, свято, агресія. Бо в домі війна, карта свята, свята, да, йдуть. І це ще й небезпека обстрілів. Зупинка. Ви знаєте, що я можу сказати? Мир, зв'язані руки. Я думаю, що ці протести можуть в них. Ну, підготовка йде, але вона по ілюзії і з розбитим серцем. Тобто протести, давайте так, або не буде протестів, або в них не вдасться це зробити, не вдасться зібрати людей, або ж вийдуть якісь там три калеки, ну це я так образно кажучи, маленька кількість людей вийдуть, да? І це ні до чого не призведе. Ну, якось так показую. А ну-ка, давайте ще раз. В найближчий час Росія готує протести в Україні проти влади. Чи вони будуть, чи реально будуть ось протести? Одеса, Дніпро, Харків, Миколаїв, Київ. Чи будуть протести в найближчий час в Україні? Ну, підготовка йде, готуються, ще раз показує, гроші, вливаються гроші, йде підготовка, десятка на бажання. На їхнє бажання, тобто, щоб вийшло все ось так, як ми хочемо, десятка і десятка, жезлів і мечів. Тобто, знов, невдача, ну, не так, як вони планували, і не так, як вони це собі уявляли. Знов невдала робота Росії. Невдала робота Росії. Невдала робота Росії. А може тому, що ця інформація з'явилася в новинах, ця інформація з'явилася кілька днів тому. Може, ще і за цього, знаєте, їм це теж трошечки завадило. В общем, дивіться, що показую. Або не буде, або якщо і будуть якісь невеличкі протести, але вони їм не принесуть. Тобто, ось вони очікували, да, якийсь великий протест в містах, а цього не буде. Щось маленьке може бути, це так, знаєте, а може взагалі нічого не буде. І вони будуть в розчаруванні, що ось не вийшло. Гроші вклали, роботу робили, а нічого не вийшло.